Отакі от перегрузочні такі от столи на два транспортера, такі от ролики тут. Вони розсовуються під різний калібр, скажімо так, картошки або там моркви, або ще чогось. 98 рік, вживано, бачите, Клімакс називається. <laughs> Клімакс 1200 є. Отак от, бачите. Це техніка для перегрузки овочів. Овочів. Картоплі, моркви і так далі. От мене недавно мої клієнти запитували, яким я привозив комбайни морквяні, за таку техніку. Так що така техніка є. Якщо треба, є вживана, є також нова. Також є оці загрузочні такі, бачите, це голландська Мідема, дуже класна фірма, кстати. 83 рік, гляньте, як збереглась в оригіналі. Електроніка, все. Це такі транспортери, тобто спочатку йде сюди, а це вже грузить в склад, поняли? Грузить в склад, це дополнительно можна купити. Так само тут ще є одна така тасьма для загрузки в склади. Ось. Так само тут от є ще такі перегрузочні ці столи, чи як воно називається. Кош пшеничовий по-польськи називається, типу прийомний бункер. О. Отак от правильно. Це у нас на три, бачите, транспортера, тобто на три сорта сортує. І також є нові такі, вони виробляють нові. Отак оце все діло виглядає. Ці ролики, кстати, показував мені, роблять такі, як грімовські, теж вже там нові лежать, типу гумові такі. Так що кому цікаво, така техніка. Вона теж є, теж можна привезти, підібрати. Так що, ну, такі от справи. Джон Дір, кстати, той 6820, що я показував, в гарному стані. Коротше, що, будемо їхати. Плужка я загрузив. Будемо їхати, отак от, бачите.